Всім доброго дня. Перед початком засідання виконкому оголошується хвилина мовчання. На засіданні присутні 12 членів виконавчого комітету із загальної кількості 23, що дозволяє нам відкрити засідання. У нас є кворум. До черги денної, яка була видана відповідно до розпорядження міського голови, пропоную додати ще одне питання про надання дозволу на внесення змін до проектно-кошторисної документації щодо нового будівництва місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення МАСЦО. Хто за те, щоб включити в чергу денну? Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Пропоную затвердити чергу денну в цілому із п'яти питань. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду черги денної. Перше питання про створення комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості на території Перещепинської громади.
Добрий день, шановні пане. У зв'язку з кадровими змінами в міській раді та екологічній держінспекції та з метою охорони збереження зелених насаджень та їх видалення в разі <clears throat> необхідності пропонується створити комісію з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості на території громади. Склад комісії: голова комісії Любов Філяшкіна, члени комісії Людмила Бірюкова, Сергій Сологуб, Наталія Доценко, Вікторія Шестопалова, Олена Данильченко, Юлія Харитоненко, Сергій Вільховий, Тетяна Самоіщенка в межах округів і Денис Кляр, представник екологічної держінспекції Придніпровського округу, а також затвердити положення про комісію.
Нема зауважень. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Друге питання про затвердження порядку визначення відновної вартості всіх видів зелених насаджень на території Перещепинської громади.
По цьому ж питанню пропонується затвердити порядок визначення відновної вартості всіх видів зелених насаджень на території громади, яка розроблена відповідно до методики визначення відновної вартості зелених насаджень.
У нас справа в тому, що після того, як ми будемо під корінь спилювати всі аварійні, застарілі, сухі дерева після погодження з Державною екологічною інспекцією, нам треба зробити розрахунок її відновлювальної вартості. По ідеї, це потрібно для того, щоб виділялись кошти на висадку нових дерев після спилу старих. Нема зауважень? По другому питанню, хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Третє питання про надання дозволу на внесення змін до проектно-кошторисної документації нове будівництво МАСЦО.
Добрий день. Пропонується надати дозвіл на внесення змін до проектно-кошторисної документації МАСЦО на території Перещепинської громади, місцева автоматизована система централізованого оповіщення, з метою актуалізації даних та проведення повторної експертизи. Відділу економіки, бухгалтерського обліку та звітності Перещепинської міської ради вжити заходів щодо проведення відповідної роботи.
Є якісь питання, зауваження? Нема, прошу голосувати. Хто за по третьому? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Четверте питання про надання матеріальної допомоги жителям Перещепинської громади.
Всім доброго дня. 19 травня 2025 року ми провели засідання робочої комісії, на якому розглянули 48 заяв від мешканців територіальної громади для виділення матеріальної допомоги. З них на лікування 13 заяв від онкохворих, 2 на проведення оперативного втручання, 6 на лікування. Одна особа звернулася з інвалідністю першої групи і 6 чоловік з інвалідністю другої групи.
Також в ході розгляду заяв громадянці Сонік Валентині Стихіївні, що мешкає Перещепино, мікрорайон Орільський, було відмовлено в зв'язку з тим, що її захворювання підлягає лікуванню по державній програмі «Доступні ліки». Друге питання черги денної було значить, розглянуті 10 заяв від військовослужбовців, ветеранів війни на лікування після поранення. Розмір виплат становить від 5 до 10 тисяч. Виділено даній категорії 90 тисяч гривень. Третє питання. Звернулися члени родин сімей загиблих Меюса Романа Івановича, Левенцівка, Олексенко Олександра Анатолійовича, селище Миролюбівка, Карпенко Сергія Олексійовича, село Кирносівка. Це воїни, які героїчно загинули, захищаючи Україну. Їхні родини отримають по 10 тисяч гривень. І четверте питання. До нас ще надійшло 5 заяв від ліквідаторів ЧАЕС. Ми на тому виконкомі розглядали, і тепер ще 5 заяв ми розглянули по 1000 гривень. Загальна сума 225 тисяч гривень, що ми просимо затвердити.
Є питання, зауваження? Нема. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. П'яте питання про надання дозволу на пільгове харчування дітям в закладах освіти Перещепинської міської ради.
Розглянувши листи керівників закладів освіти Перещепинської громади, пропонується надати дозвіл на пільгове харчування дітям, які навчаються в дошкільних закладах громади, а саме в Шандрівському ліцеї Артему Чорному, 2019 року народження, дитині військовослужбовця Збройних сил України. В комунальному закладі освіти Миролюбівський заклад дошкільної освіти «Дзвіночок» Владиславу Кубішину, 2022 року народження, дитині загиблого військовослужбовця Збройних сил України. Документи всі надані, пільги передбачені програмою нашою, затвердженою Радою.
Нема зауважень? Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Черга денна вичерпана. Засідання оголошується закритим.